Добрий ранок, любі діти! Ось послухайте цікаву казочку про те, як на світ з'являються малесенькі курчата. Тож сідайте рівненько і слухайте гарненько. Сиділа квочка на яйцях. Довго сиділа, невесело їй було. Та ось яйце одне за одним стали лопатися. Зі шкарлупи висунулися малесенькі голівки, вилізли курчата. Вилізли та й піщать. Пік-пік-пік. Кво-кво, кличе їх за собою квочка. Повела на подвір'я. Побігли за нею курчата, мов жовті м'ячики. Здивовано дивилися курчата на всі боки й говорять: Ой, який же великий світ! Хіба це весь світ? Каже квочка. Он ще й город є, а на городі просо, а за городом лопухи, а за лопухами пшеничне поле. Діти, сподобалася вам казка? А зараз давайте ми з вами подумаємо. Квочка, хто це? Це мама. Півник – це тато. А маленькі курчата – їх дітки. А разом вони сім'я. А ми знаємо з вами пальчикову гру «Сім'я». Давайте разом з вами зробимо її. Цей пальчик загибаємо перший – дідусь. Цей пальчик – бабуся. Цей пальчик – татусь. Цей пальчик – матуся. Цей пальчик – я. От і вся моя сім'я. А зараз, дітки, запитання до казочки. Послухайте мої запитання та намагайтеся на них відповісти вірно. Добре, почнемо. Про кого казочка?
Подумали? Вірно, про курчата. А яку назву вона має? Так, також "Курчата", і написав її Сухомлинський. А кого з собою водить квочка? Звісно ж, також курчат. І хто ж така нарешті наш квочка? Правильно, дітки, це мама курчат. Я гадаю, що вам сьогодні сподобалася наша цікава, гарна казочка про курочку та її малесеньких діточок. А на сьогодні все. До побачення!